3 роки тому профільний департамент США оприлюднив звіт про кількість суїцидів серед ветеранів війни. У ньому йдеться, щодня 22 колишніх військових закінчують життя самогубством. Аби привернути увагу світової спільноти, британські зірки спорту і кіно розпочали флешмоб з назвою 22 Push-Up Challenge. Умова – віджиматися 22 рази впродовж 22 днів і звітувати про це у соцмережах.
Думаю, я переконливо це зробив. Якщо ви так вважаєте і вмієте, приєднуйтесь до нашої акції.
Актор Джейсон Стетхем та його друзі, режисер Гай Річі й екс-футболіст Девід Бекхем у вересні 2016-го запровадили такий спортивний рух із благою метою. Згодом флешмоб розійшовся світом.
For the 22 servicemen and women that take their lives every single day.
У цьому відео Бекхем наголошує, віджиматися потрібно не раз, як нині роблять в Україні, а протягом 22 днів, аби привертати все більше уваги до проблеми.
16-те управління патрульної поліції у місті Полтаві Департаменту патрульної поліції України приймає естафету від десантників 79-ї бригади.
Підтримати українських чоловіків, які повертаються з війни і страждають від посттравматичного синдрому, із такою метою віджимаються нині патрульні Кременчука і Полтави.
Кожен із патрульних вже буде далі самостійно на протязі 22 днів віджиматися, і це якби на совісті кожного патрульного. Але я думаю, наші хлопці, це для них за честь.
В Україні флешмоб дещо змінив мету. Після віджимань учасники можуть пожертвувати кошти на соціальну і психологічну реабілітацію бійців. У соцмережах вказані організації, які цим займаються. Серед них спілка ветеранів АТО. Виконавши умови естафети, полтавські поліцейські передали її нагору в Департамент патрульної поліції України. Валерія Рибалка, Полтавські телевізійні новини.